Так, друзі, всім доброго дня. Коротше, переробив я там трошки ще форсунку. Кому де інтересно, то ще там зніму відео про форсунку. Полив я самими дровами, от такими от тонкими. В таких дровах він горить шість годин. І котел на тонких. п'ять-шість, залежно які дрова і яка температура, ну, яка погода на дворі. Коротше, пробую я тирсою. Купив я пару мішків тирси для проби. От загрузив я зараз. Якраз цілий мішок в мене е, тирси в топку влазить. Ну, я хочу попробувати зараз тирсу, як воно кину зверху пару таких от дрібних патиків. Був жар, щоб потім воно не, не перегоріло. Таких вони небагато. Поставив я турбіну на турбіні. Ну, а зараз засічу, яка година. Буду бачити, скільки годин буде горіти. Зараз одинадцять п'ятдесят п'ять, дванадцята година зараз. Так, включаю турбіну, хоч він без турбіни, турбіна зараз не закритий. Не без турбіни, зараз там непогано бачу горить вогонь синій. А от включаю турбіну. Ось таке там горіння. Так, ставлю на паузу. Потім вже так як перегорить, засічу час, скільки часу буде горіти. Тоді знімлю далі. І так. Подивимося, що там вже з тирсою, що там ще все лишило. Бачу, температура вже, тирса вже перегоріла, вже дрова горуть. Ну, там ще трошки є з краю, ще десь, десь, ну, ще може до години часу буде горіти. Так, яка зараз година? Зараз п'ятнадцять п'ятдесят шість, четверта година. Ну, ще десь, ну, до пів години ще буде горіти. То виходить чотири, чотири з половиною години на, на одному мішку, такий мішок тирси. Тільки одна проблема є в тому, що я взяв от тирсу, таку, як то кажуть, з-під, е, коротше, е, груба тирса.
Не з-під пілорами, а з-під гіблярного станка. І там і з пілорами, і гіблярного, бачите, є і груба, і дрібна, та вся вимішана. І, коротше, воно мені два рази зависло, я ходив, мацо батареї були вже такі літ, ну, не, не дуже горячі. Було мені два рази зависло, мусив трошки підняти кришку і попхати, щоб та і тирса зависає. От. Але все одно на, на мішкові тирси чотири з половиною години. За мішок тирси я платив по десять гривень. десять гривень на чотири з половиною години, то навіть якщо взяти в день три чотири, чотири загрузки в день буде, то є сорок гривень в день на, на тирсі. Ну, як то, як то сказати, і не дуже мало, і не дуже багато. Е, ну, трошки, певне, дорого вийде на тирсі. Та як я маю такі от дрова, я маю задурно, я все можу піти, як кажуть, на, заготовити сам зимою. Не купляю. А якщо купити, в нас навіть, то десять метрів дрова, якщо купити, то виходить тринадцять тисяч за десять метрів. То десять метрів, ну, то хватає десь на десь три-чотири місяці, хватить тако десь палити. Ну, тирсою купляти більше, певно, не буду. Щоб нею палити, то не дуже, не дуже, мабуть, і вигідно. Ну, з дровами я її пробував, мішав, то дрова самі горуть шість годин, а з тирсою такою от я пробував ну, шість з половиною годин, пів години різниця. Ну, як то кажуть, то не дуже я ту економії бачу з, з тирсою мішати. шість з половиною годин отакі от дрова горуть з тирсою. Отаке, що я хотів попробувати з тирсою, бо там так багато казали, що з тирсою набагато довше горить. Може, якщо грубі дрова, ну може, може і довше горить. Ну такі от дрібні, кажу, ну пів години, ну годину, ну, на годину довше горить. То я закидав дрова і менше як півмішка йшло тої тирси. Так мішок на, на три рази мені виходив е, з дровами. Ну та й от тирси, може через те, що тирса та є груба. Бо я, коротше, коли відкривав, бачив, я змішав з дровами, то я відкривав, то бачив, що, коротше, таке було навіть, що тирса просто вогонь пішов до гори, і тирса горіла просто зверху на дровах. Не знаю, як з тою дрібною тирсою, ще треба буде попробувати взяти ту дрібну з дрібною. А з тою грубою, то кажу, то тирса таке було, що тирса просто поміж дрова тирса вигорала і все, і дрова все одно самі лишались. З такою тирсою, ну, толку ніякого. Ну, сама тирса чотири з половиною години, ну, То не, не, то не багато, не мало, але якщо є, як кажуть, за, за дурну тирсу такий варіант, то можна і тирсою палити. А там як кому вже виходить, кому на дровах, кому на тирсі. Таке там горіння. Каже, тирса зависла мені було два рази. Таке. Так що всім удачі, підписуйтесь на канал. Там, щоб мати час, ще знімлю відео, як я переробив ще, ще форсунку раз переробив. Ну, ще знімлю, може, завтра чи коли. Так що всім щасливо.